Електрична ультразвукова зубна щітка B.Well MED-870. Щоденна турбота про здоров'я зубів. Зубна щітка Pro 870 – це сучасний і ефективний пристрій для догляду за здоров'ям порожнини рота, зубами та яснами. Дві насадки з різною жорсткістю щетини в комплекті. Завдяки широкому вибору режимів ви можете налаштувати зубну щітку MED 870 відповідно до власних уподобань. 12 комбінацій вібрацій та рівнів інтенсивності задовольнять навіть найвибагливішого користувача. Електрична зубна щітка MED 870 повністю водонепроникна, що гарантується класом захисту IPX7, тому ви можете використовувати її в душі, щоб заощадити час. Продукція B.Well допоможе вам проявити турботу і любов. Це подарунок уваги та піклування. Усі засоби особистої гігієни B.Well постачаються з наклейкою для контролю першого відкриття. Якщо наклейка не пошкоджена, ви можете бути впевнені, що зубна щітка нова. У коробці ви знайдете все необхідне для щоденного догляду за зубами. Електрична звукова зубна щітка B.Well MED-870. Дві стандартні насадки зі щетинками різного кольору для безперервного догляду за зубами. Обидві насадки мають захисні ковпачки, що захищають їх від забруднення. USB-кабель для зарядки, водонепроникна сумка для зберігання зубної щітки, детальна інструкція з експлуатації, гарантійний талон, дві насадки з різною жорсткістю щетини. До MED 870 входить водонепроникна сумка для зберігання пристрою та насадок. Сумка містка і може легко вмістити весь комплект: зубну щітку, насадку та зарядний кабель. Сумка дуже зручна для того, щоб брати пристрій у відрядження та на відпочинок. Динамічний потік рідини, який створює ультразвукова зубна щітка, видаляє до 100% зубного нальоту і допомагає освітлити емаль на 1-2 відтінки. Насадки щітки розроблені таким чином, щоб користувач міг легко їх відрізнити. Запатентована щетина DuPont безпечна для емалі та ясен, а також для брекетів і ортодонтичних систем. MED 870 має 4 режими роботи: очищення, щоденне чищення, масаж, масаж ясен, відбілювання, глибоке чищення та відбілювання, чутливий для чутливих зубів. Потужний літій-іонний акумулятор швидко заряджається через USB-порт і забезпечує до 120 днів роботи без підзарядки. Зубна щітка водонепроникна, тому ви можете спокійно користуватися нею в душі. B.Well з турботою про кожного. Зубну щітку необхідно зарядити перед першим використанням. Для зарядки пристрою можна використовувати мережевий блок живлення, ноутбук або портативний акумулятор.
Пристрій заряджається приблизно за 4 години, після чого його можна використовувати протягом 4 місяців без підзарядки. Приєднайте насадку до зубної щітки. Для цього розташуйте насадку так, щоб щетина була повернута на 45 градусів праворуч. Потім з невеликим зусиллям поверніть насадку за годинниковою стрілкою до упору так, щоб насадка та логотип B.Well на зубній щітці були на одній прямій лінії. Між насадкою щітки та ручкою залишиться невеликий зазор. Це дозволяє насадці щітки вібрувати належним чином. Зубна щітка B.Well MED-870 має 4 режими чищення: очищення або щоденне чищення. Стандартний режим чищення підходить для щоденного використання. Масаж або масаж ясен призначений для видалення зубного каменю та масажу ясен. Відбілювання або глибоке очищення та відбілювання призначений для видалення плям з поверхні ваших зубів. Використовуйте цей режим для максимальної чистки і відбілювання зубів. Чутливий або режим для чутливих зубів, призначений для людей з чутливими зубами та яснами. Ви можете перемикатися між режимами, швидко натиснувши кнопку «Увімкнення», «Вимкнення» один раз. Виберіть режим, який підходить саме вам. У кожному з чотирьох режимів можна вибрати рівень інтенсивності вібрації. Після ввімкнення натисніть кнопку Intensity – інтенсивність, щоб налаштувати низький, середній або високий рівень вібрації. Якщо ви використовуєте звукову зубну щітку вперше, ми рекомендуємо почати з режиму Sensitive – чутливий, з найнижчою інтенсивністю. MED 870 запам'ятовує обраний раніше режим і перемикається на нього при наступному вмиканні. Змочіть насадку зубної щітки і нанесіть невелику кількість зубної пасти на щетинки. Перед вмиканням помістіть насадку до рота. Злегка нахиліться над раковиною і піднесіть насадку до зубів. Натисніть кнопку живлення, щоб увімкнути зубну щітку. Акуратно притисніть щетинки до лінії ясен під кутом 45 градусів. Плавно рухайте щітку від задніх зубів до передніх. Спочатку по зовнішній, а потім по внутрішній поверхні зубів. Вбудований таймер допоможе вам відрахувати час для чищення. Кожні 30 секунд зубна щітка робить коротку паузу, щоб нагадати вам про необхідність змінити зону чищення. Зубна щітка автоматично вимикається після 2 хвилин використання. Якщо ви хочете продовжити чистити зуби, просто увімкніть її знову. Щоб вимкнути щітку швидше, натисніть і утримуйте кнопку ввімкнення протягом 3 секунд. Після використання промийте зубну щітку під проточною водою. Зубна щітка B.Well MED-870 повідомить вас, коли заряд батареї буде низьким. Якщо індикатор зарядки починає блимати під час використання, настав час поставити зубну щітку на зарядку. B.Well гарантує якість та високий рівень обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати необхідні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.